Всім привіт, друзі! В цьому відео я покажу, яким чином можна з інстаграму, скачуючи відео, якщо, наприклад, там ви записали якийсь свій подкаст, чи якесь там робили спільне відео з кимось, вам потрібно його скачати і перезалити на YouTube. Але ви отримуєте от так от. Це я вже скачав. Оп, все. Тобто, зараз я включу, тут от звук вже йде, і ви почуєте саме цей звук.
Нівелюють питання документообігу і дуже.
Дуже повільне відео. Зараз я розділив на два, на звукову дорожку та і відеодорожку. Включаю вам замість 100 буде 200. Тобто два рази швидше. І почуєте, що саме 200 приблизно те і є.
Разом з тим, в мене був випадок, коли, власне, особа.
Але відеоряд і звукова дорожка не співпадає, і воно менше в два рази. Самі бачите, менше. І звукова дорожка не співпадає з відеорядом. Так, зараз я вам покажу за допомогою такого сайту. Це перший сайт, який потрапив мені в Гуглі. Вбив там конвертація відео онлайн. Все. Заходжу. Відкрити файл. Беру цей файл. Відкрити. Зараз вам поки що завантажується, ви вибираєте, який саме формат. Я в такий самий формат. От MP4, в MP4 я його буду конвертувати. Це вже сконвертоване, я перевірив, він працює. Тільки після цього записую вам відео. Так, що там трапилось? Не завантажилось. Ще раз. З'єднання немає. Добре, ще раз. Зараз. Щось воно трохи глючить. Відкрити файл. Завантажується. Трошки треба почекати. Воно, в принципі, безкоштовно. Я не побачив, де тут навіть платна версія є.
Ага, все, воно вже завантажилось. Ось воно. Це я не побачив, вибачте. Так. Розрішення. Не пам'ятаю. Коротше кажучи, таке саме все буде, як в цьому в ісходнику. Бачимо отут. Як же ж розрішення? Розподільча здатність. Ось така вона буде. 432 на 768. Тобто вона вертикальна. Все, я тут нічого не міняв, MP4 це конвертувати. Воно конвертує і потім видає запрос, куди зберегти і як назвати цей файл. В мене там вже він є, такий самий файл, але я переназову, буде одиничка в кінці. Скачати. О, воно само проставило. Зберегти. Зберігаємо, дивимось. Ось. Воно зараз буде. Воно повинно бути приблизно таке саме. О, 115,3. Тепер ми заходимо в Премьер Про і дивимось. Ось це файл. І зараз я скину, ну, щоб ви знали, що це точно він, і що він конвертувався. Оцей беремо сюди, закидаємо і дивимось. Зараз я прокручу, там, де вже у них спільна розмова.
Друзі, всім доброго дня.
Так, зараз.
О, вітаю.
Вітаю.
Нарешті ми. Радий вас бачити, Олена.
Вітаю.
Так, почнемо наш ефір.
Все працює. Всім дякую. Підписуємось на канал. І якщо вам цікаво, що це за канал, я вам скину посилання в описі і в першому коментарі. Це я веду мого товариша канал, він розвивається про фінансову грамотність, про ігри Cashflow. В нього також є інтерв'ю. І я думаю, буде багато цікавого. Зараз все тільки починається. Все. Дякую за увагу. З вами був Сусанін.